І так, я всіх вітаю. В ремонті був ось такий прикольний самозбірний павербанк POWER KIT. Давали військові. Ось, і була ось така проблема. Багато банок з електронних цигарок. Все спаяно паралельно і дуже прикольно, що вони ось так не послідовно стоять, а ось так от всі спаяні паралельно, паралельно, і потім дротами з'єднуються ось так, плюс-мінус, плюс-мінус, потім все йде сюди. Тут сама плата для павербанку. Потім ось такий підстрочний резистор з вмикачем. Там ще ліхтар ось тут стояв. <clears throat> Кудись я його закинув. Так, і ось одну банку роздуло. Їй жопа. А друга ще гірша. Друга була у короткому замкненні. І дуже довго це у військових валялось. І як ви розумієте, всі ось ці банки розрядились на одну ось цю. І вони були сівши в нуляку. Це дуже погано для їх експлуатації, але ну що ж робити. Замінив я на аналогічні нові. І зараз всі видають по чотири, ну, зараз на всіх заряджено по чотири вольти. І буду збирати все назад. Здається, ось ці чуваки роблять, коли з електронних сигарок павербанки, вони дають військовим безкоштовно. Ну, волонтерська компанія. Хлопці молодці. Ось, але як бачите, ось такий недостаточок є, що банки від електронних сигарок не дуже якісні. Одна вийшла з ладу і все. Срака цілому повербанку. Ну, якось так. Ладно. Зараз будемо все спаювати, все збирати і сподіваюсь, що буде все гаразд і буде нормально працювати. Так, ось ще показую, коли я розбирав повербанк, я промаркував кожну банку, як вона з'єднується. Ну, щоб не плутатись, як воно вже було зроблено, так ми й будемо паяти назад. І зараз буду скручувати ось тут ось цим багатожильним дротом, і потім це пропаювати. І далі з'єднувати тим дротом. Ось так. Заздалегідь підготовленим. Минуло години три і все спаяно.
Дуже важко та напряжно це все спаювати. Краще тут би були стандартні банки вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Але коли халява, то хай і так буде. Ще треба подивитись, щоб не було саморозряду. Ось. Ну, коли банки самі стояли, то нічого не розряджалося. Тому думаю, що теж буде все добре. Якось так. З великим зусиллям, але все ж таки запхнув той акум оцю трубу. Все. Так, а ось дивіться, як виглядає плата. Так, приближення зараз, секунду. ай пі п'ятдесят три десять. Ось Type-C, звичайний вихід, там індикація є. Потім ем те тридцять шість нуль вісім, то здається для підсвітки. І регулятор. Якось все так. Ну, продовжуємо збирати. І ось все спаяно, все працює. Ліхтар у нас червоного кольору. Ну, все як треба для військових. Ось. І вон у нас цей резистор. Схема тут в нас трохи фіговенька, тому що все працює в лінійному режимі. І навіть не через транзистор, щоб йшла якась потужність, а тупо через цей підстрочник. Ну, розумію, що тут напруга в нас не Ой, не напруга, а струм у нас невеликий, тому він загоріти не може. Але було б правильно випаяти ось цей резюк і замість нього кинути дроти на цей, щоб в нас все було в імпульсному режимі. Бо в нас ка пе де, е, витрачається на те, щоб перетворити тут в імпульсному режимі на дванадцять вольт, потім, щоб тут його урізати в лінійному режимі, ну і тупо ка пе де я тут навіть не хочу рахувати, який херовий. <laughs> І ще тут стоїть резистор на живлення ем те-шки. Ну, коротше, ой, схема дуже весела. Ну, працює і хай працює. Powerbank, на щастя, йде в нас напряму. І тому тут можна вже, вже не думати про те, що будуть у нас кудись йти зайва енергія. Все працює, все чудово. Через деякий час вимикається, але можна і вручну вимкнути. Ну, якось так. Так, ну все, будемо корпус збирати далі. Про всяк випадок замотав я плату ем те-шки. Гріється вона там не сильно, і тому хай буде, щоб нічого не коротнуло. Ну все, PowerBank повністю зібрано, все готово, все працює. Цей ліхтар теж я приклеїв. Ідеально. І думаю, що дуже добре, що він до мене потрапив, бо якби я ним не зайнявся, він би кудись пішов на запчастини. Тому що, щоб знайти ці дві банки в тій кучі, мені довелось заряджати окремо кожну ячейку і перевіряти тепловізором, чи гріються якісь банки із тих збірок. Ось, і ось так я тепловізором і виявив непрацюючі елементи. Ось якось так. Ну а на цьому, в принципі, в мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вгору. Всім таких самих вдалих ремонтів і всім бувайте!